Єдине, що відбулося у нас, це передача нас з відомчого підпорядкування Національного банку, і Нацбанк від нас не відмовлявся. Це була вимога Міжнародного валютного фонду, позбавлення непрофільних активів. Через те Національний банк України нас в складі єдиного цілісного комплексу передав на баланс Міністерства освіти і науки. І ми, слава Богу, так і працюємо. Єдине, шановні депутати, що помінялося в нашій структурі, це те, що у нас є один рахунок і, відповідно, зараз є менше можливості, як сьогодні часто говорили, дерибанити державні кошти. У нас просто нема рахунку, а так як ми були структурним підрозділом, так ми і є з 2006 року. Більше нічого не помінялося. Сьогодні дуже багато говорилося. Хочу сказати, зверніть, будь ласка, лише увагу, що до вас зверталася одна особа із тих п'яти, які підписали листа, начебто від імені колективу навчального закладу. А подивіться на нас. І це ще ми просили дітей і викладачів не йти всім, щоб не збурювати дану сесійну раду, розумієте? А якщо треба, то ми вже до вашого відома написали звернення і в прокуратуру, і до народних депутатів, і зібрали підписи, завірили їх мокрими печатками. Наша думка єдина. Ми хочемо залишатися так, як останні 10 років в складі єдиного університету. Почуйте нас. Те, що говорять про, я вибачаюся, хвилююсь, щоб сказати все про цей Луганськ на сам кінець. Ви знаєте, стидно, шановні депутати, вони хотіли попросити у нас в оренду одне приміщення, щоб розташувати там 10 студентів. І, до речі, у нас вже орендує приміщення Приватбанк. То що ми можемо говорити про рейдерське захоплення Приватбанку?
Хочу сказати, що це велика прикрість, що минулого разу це питання потрапило сюди до сесійної зали, і ми так огульно проголосували. Хто голосував за, хто проти, це вже не так важливо, хто може і утримався, але суть в тому, що рішення було прийнято абсолютно несвідомо, тому що не було достатньо висвітлена інформація стосовно цього вузу, специфіки його передачі і насправді чиї інтереси тут враховуються, і чи враховані будуть інтереси в першу чергу студентства і того трудового колективу, який працює в цьому закладі. Я знаю багато випускників цього навчального закладу. Це прекрасні фахівці.
Фракція Радикальної партії буде однозначно голосувати проти, і більше того, ми настоювали, щоб зняти це питання з порядку денного.
Наш інститут не належить до тих типових філій, які розміщені в райцентрах і так далі. Тому ми передбачаємо, що вихід із цього становища є позбуття статусу філії. Зробити це можна двома шляхами. Перше – створити свій самостійний заклад, тоді зберігається філія і зберігається заклад з всіма його перспективами, або ж приєднатися до іншого вищого закладу четвертого рівня акредитації, який є в місті Черкасах. Бо тоді ми позбавляємося статусу філії, ми будемо просто окремим структурним підрозділом. Політика університету банківської справи направлена на те, щоб централізувати всі фінансові і управлінські функції, які є у філіях. До чого це призводить? Це призводить перш за все до зменшення, суттєвого зменшення фінансового ресурсу. Ми є самозабезпеченим закладом, який має доходи, надходження на сьогоднішній день 14 мільйонів гривень. Той бюджет, який нам планує університет, буде складати 8 мільйонів видатками. Оце і є ціна питання боротьби за університет банківської справи, який знаходиться в місті Києві. Чому університет бореться за цей інститут? Тому що сам університет собою не являє фактично нічого суттєвого. В нього немає своїх приміщень, немає гуртожитків, і дійсно в ньому працює 170 осіб управлінського персоналу при 200 студентах. Ректор, 5 проректорів і інша надбудова чисто організаційна, яка тільки керує нами. Тому, якщо ви справді переживаєте за долю цього інституту і хочете, щоб він процвітав і був хоча б в сьогоднішньому стані, то не треба піддаватися тим емоціям, які звучать тут.
Я хочу відповісти тут колегам-депутатам, які запитували, хто ж бандит. Дозвольте я, бо діти, студенти, вони ще... А я відповім, хто бандит. Це я розумію просто. Це ті люди, які хочуть оце рішення пропихнути, ті ініціатори, це ті люди, які сьогодні проголосують за, оце є бандити, які в черговий раз хочуть вкрасти не інститут, приміщення.
Ставлю на голосування проект рішення. Я не буду озвучувати його, подивіться, він у вас під номером 33 у проекті порядку денного. Номером 33. Ставлю на голосування прийняти його як рішення в цілому.